Народився Гнат Мартинович Хоткевич у Харкові 31 грудня 1877 року. Свою іронічну біографію він розпочав так. «Родився я дійсно в Харкові, забув тільки на якій вулиці. Батько мій був граф, потомок великих і славетних гетьманів Ходакевичів. Правда, він служив поваром, але то внаслідок родинних інтриг. Вони ж усе інтригують, оті вельможні пани. Мати моя теж була графиня Сумського в'їзду Харківської губернії. Між іншим, зазнала ще кріпацтва і добре його пам'ятає. Батьки Гната Хоткевича насправді працювали в купця Михайлова, який щоліта зі своєю родиною їздив у село Деркачі під Харковом. Саме там пройшло дитинство майбутнього письменника, музиканта, театрального та громадського діяча. Цьому селу судилося стати своєрідною колискою національної свідомості майбутнього митця. Саме тут уперше поринув Гнат у стихію співучої української мови і чарівливої народної пісні, народного життя і звичаїв, у ту привабливу українську стихію, яка не могла не відбитися, за його спогадами, у свідомості малого хлопця, який зроду не бачив української книжки і не знав нічого про якусь там різницю мов. Звідси від кобзарів-бандуристів, співом яких захоплювався, дізнавався про визначні події і славетні імена української історії. А згодом і сам опанував цей дивовижний інструмент, на якому колись грали козаки, оспівуючи свої походи. Його першим учителем був кобзар дядько Павло. Хлопець справив собі бандуру і почав грати на ній. Згодом досяг неабиякої майстерності. Був у селі один хлопець, який спочатку вороже поставився до Хоткевича, вважав його паничем, а значить своїм непримиренним ворогом. Тому влаштовував для нього засідки, інколи щиняв і бійку. До розповідей реаліста ставився з недовір'ям, але прислухався з прихованою цікавістю. Та згодом діти стали добрими приятелями і товаришами. Однак їх дороги розійшлися. Опанас Матюшенко, так звали того хлопця, подався у матроси і в 1905 році очолив збройне повстання на броненосці Потьомкіні. Пізніше він згадував, що перші зерна волелюбства дістав з отієї імпровізованої Деркачівської школи. В останні роки навчання в училищі Гнат Хоткевич багато часу віддавав освоєнню бандури та вдосконаленню цього музичного інструменту. Його, учня реального училища, почали запрошувати до участі у благодійних концертах. Багатий репертуар, досконала техніка та гарний голос справляли приємне враження. Ім'я Гната Хоткевича стало відоме в харківських мистецьких колах.
1894 року Хоткевич із відзнакою закінчив реальне училище і вступив до Харківського технологічного інституту на механічне відділення. За успіхи в навчанні він був не лише звільнений від плати, а й отримував стипендію. Ще навчаючись в інституті, Гнат Хоткевич організував у Дергачах аматорський театр, у якому ставилися п'єси українських драматургів. Для виступів треба було мати хоч якусь сцену, лаштунки та кімнату для акторів. І юнак для облаштування їздив по місцевим хуторам за пожертвами. Хтось із селян давав гроші, хтось дошки та цвяхи, а в одного найняли садок і самотужки спорудили там будиночок зі сценою. Пізніше Гнат Хоткевич написав про ці дні. «Був я не тільки агентом по збиранню жертв, будівничим, режисером, актором, бутафором, а й суфлером». На ці вистави сходилися до Деркачів за 8-9 верств, щоб до ранку встигнути повернутися додому. Після вистав нерідко відбувалися імпровізовані концерти, де Гнат грав перед публікою на бандурі. Коли у 1899 році за участь у студентських заворушеннях Хоткевича виключили з інституту без права навчатися у вищих навчальних закладах і наказали за 24 години забиратися з міста, не маючи засобів для існування, Гнат Мартинович звернувся за підтримкою до Миколи Лисенка. Юнак знайшов митця на гастролях у Золотоноші, заграв йому. Молодий бандурист так сподобався відомому українському композиторові, що той узяв його провідним солістом до свого ансамблю з окладом у 60 карбованців на місяць. Таких грошей хлопець зроду не бачив. Почалася цікава мистецька мандрівка по Україні. На концертах він виступав у перуці з лисиною під псевдонімом Гнат Галайда. У залі виникало враження, що це справжній дід-бандурист. Кобзаря викликала публіка по кільканадцять разів, і він грав та співав, аж поки зовсім не втомлювався. 1900 року за клопотанням дирекції технологічного інституту перед міністром Хоткевича як відмінника і майбутнього претендента на професорське звання було відновлено в інституті. Захист диплому – проект чотирициліндрового паротяга власної системи. У перспективі майоріла викладацька кар'єра, наукова подорож за кордон. Проте він відмовляється від запропонованої посади, яка вимагала від'їзду з Харкова. І з того часу його сповнене незгод життя буде назавжди пов'язане з музикою та літературою. Деякий час, до 1905 року, Гнат Мартинович працював дрібним чиновником на залізниці.
Робота ця не забирала багато часу, але й не приносила відчутних прибутків. Із глибокою симпатією Гнат Хоткевич ставився до бандуристів, вболівав за їхню долю, протестував проти переслідування їх поліцією. Великою подією у 1902 році був виступ сліпих бандуристів і лірників на сцені під час 12-го археологічного з'їзду в Харкові. Там же він виступив з промовою, критикуючи уряд за перешкоди в розвитку кобзарства та української пісні. Гнат Хоткевич ніколи не припиняв освітньої діяльності. У громадській книгозбірні він працював і здійснював народне видавництво дешевих українських книжок, організував у Харкові перший робітничий аматорський театр в Україні, у якому було задіяно 150 робітників залізничного заводу. Артисти грали ролі українською мовою, ставили твори Тараса Шевченка та Івана Карпенка Карого. Не належачи до жодних політичних партій, Гнат Хоткевич виступав за поліпшення умов життя робітників і був обраний головою страйкового комітету Харківсько-Миколаївської залізниці, автором статуту, що мав закріпити права робітників і службовців. Хоч він безпосередньо не брав участі у повстанні 1905 року, бо перебував тоді на з'їзді залізничників у Москві, ці дії Хоткевича не залишились непоміченими для поліції. І щоб уникнути арешту, він на початку лютого 1906 року емігрує до Галичини. Якось на концерті Хоткевича у Перемишлі побував Станіслав Людкевич. Хоткевич грав на бандурі і співав, а Людкевич записував пісні з його репертуару, переважно історичні, про Швачку, Харка та інші. А опісля опрацьовував їх для хору і голосу з супроводом для фортепіано в чотири руки. З цих гайдамацьких пісень створив марш. Людкевич мав тоді змогу ближче ознайомитися з особливостями бандури, а згодом сам популяризував цей інструмент у Галичині. Між Хоткевичем і Людкевичем склалися приязні стосунки. Вони часто зустрічалися у Львові. Письменник подарував композиторові свій драматичний твір «Лихоліття». 6 років прожив Гнат Хоткевич в еміграції. У Галичині він концертами заробляв собі на життя. На службу не пішов, усю свою молоду енергію спрямував на літературу, яка не давала прибутків. Написав багато творів: «Опришки», де літературно опрацював гуцульські легенди, повість «Авірон» на біблійну тематику, тетралогію «Богдан Хмельницький», перлину з гуцульського життя «Кам'яна душа», 5 п'єс, працював над великим романом «Берестечко». Проте не все написане було надруковане. Життя сім'ї Хоткевичів у Львові так і не налагодилось. Навіть засвоївши мовні тонкощі, звички, етикет, Гнат Мартинович уважав себе чужим на Галичині. Літературна робота приносила одні лише збитки, а концертна діяльність вимагала частих переїздів і також не давала великих доходів. Не витримала напівголодного життя і поїхала до Москви його перша дружина Катерина Рубанович, залишивши йому трьох маленьких дітей.
Зі Львова письменник переїхав до Гуцульщини. Цей край став яскравою сторінкою в біографії Гната Хоткевича. У своїх спогадах він писав, що як роззявив рота від здивування, прибувши до Гуцульщини, то так і з роззявленим ротом ходив 6 літ і дивувався. Все йому, степовику харків'янину, припало тут до вподоби: і мальовнича природа, і гуцули, їхнє високе почуття власної гідності, яскраве мистецтво, побут і особливо їхня мова у первозданній красі, повністю позбавлена москалізмів. Гнат Хоткевич, як людина енергійна й допитлива, вивчав життя гуцулів, бачив їх під час нужденної праці, під час храмів, свят. Бачив і багатих, і бідних, і щедрих, і скупих. Спостерігаючи гуцулів у їхньому повсякденному житті, Гнат Хоткевич помічав їх акторські здібності, і в нього виникла ідея створити гуцульський народний театр. Дехто з львівських знайомих намагався відмовити його від цієї безглуздої, на перший погляд, вигадки. Та що ви робите? З кого хочете складати театральну групу? З неграмотних людей, що зроду сцени не бачили, не те, що самі не грали. Та він же як побачить смереку, намальовану на декорації, то йому ж захочеться спиною об неї почухатися. Та незважаючи на песимістичні прогнози, він втілив у життя свою ідею. Акторами стали мешканці села Красноїлля. Перший виступ театру відбувся 1910 року. Актори грали правдиво, щиро, незалежно, чи була це головна роль, чи епізодична. Аматори гуцульського театру переважно селяни, частина яких була неписьменна. Ролі вивчали зі слуху і вміли своєю грою хвилювати глядача. Важливо є те, що цей театр був створений на Гуцульщині, далекому від цивілізації краю. Але ця віддаль була затишною і самобутньою. Занедбані, неписьменні і забиті нуждою горяни продемонстрували світові високу духовну культуру. Вони виступали у своїй барвистій одежі, розповідали своєю місцевою говіркою про своє життя і свій побут, про історичну боротьбу. Танцювали свої запальні танці під супровід оригінальної музики, співали свої самобутні і милозвучні пісні. Про них писали: гра гуцулів свіжа й оригінальна. Природність всього, що робиться на сцені, так підкупляє, що часом здається, ніби глядач сидить десь у жаб'ю або що дивиться гуцулів у житті. Гастролі гуцульського театру у Кракові, по Галичині та Буковині відбувалися у період з 1910 до 1912 років. Але, незважаючи на свою безмежну любов до Гуцульщини, Гната Хоткевича все ж тягнуло на батьківщину. Його мати з дітьми на той час жила у Києві. По приїзду до Києва Гната Хоткевича майже одразу заарештували, посадили в тюрму.
Спочатку у Києві, а потім перевели в Харків. Свій арешт він переживав дуже тяжко, особливо його мучила вимушена бездіяльність, відсутність змоги писати, грати. Дуже хвилювався за гуцульський театр, оскільки він міг розпастися без нього. Нелегко було й артистам без Гната Хоткевича. Вони переживали тяжкі часи. Проте сидів Гнат Хоткевич у тюрмі недовго. Як тільки його випустили, він найперше зв'язується з гуцульським театром і поступово реалізує давню мрію – гастролі гуцульського театру на Наддніпрянській Україні. Не таким бачилось йому майбутнє рідного народу. Надбання революції розчарували Гната Хоткевича. Він свідомо відходить від політики і повністю віддається створенню нової української культури. Він редагує літературно-громадський тижневик «Гасло», читає лекції про кобзарів, про бандуристів, організовує капелу бандуристів, робітничий хор. Тоді були у Харкові люди, які пам'ятають концерти Гната Хоткевича, організовані просто неба. За своїм подвижницьким потенціалом він близький до Івана Франка та Бориса Грінченка. В 1921-1928 роках Гнат Мартинович викладає українську мову у Харківському зовветтехнікумі, а з 1932 року веде створений ним клас бандури у Харківському музично-драматичному інституті, пише підручник з історії України. Хоткевич готував величезну працю про Тараса Шевченка. Твір мав складатися з чотирьох частин: «Тарасик», дитинство Тараса Шевченка, Тарас, юнацькі роки, Тарас Григорович, життя і творчість до арешту, і Шевченко. Здавалось, у житті письменника настають кращі часи. Та 1933 року величезна за обсягом праця, 200 друкованих аркушів, була передана на перегляд Миколі Скрипнику і після самогубства останнього зникла в архівах НКВС. 1922 року з нагоди 25-річчя творчої діяльності Гната Хоткевича вийшло нове видання «Камінної душі». А в 1928 році почав виходити восьмитомник творів Гната Хоткевича. За отриманий гонорар він зміг придбати будинок поблизу Харкова у селі Високому, який згодом, правда, відібрали. За Гнатом Хоткевичем встановили нагляд, переслідували його за так званий український буржуазний націоналізм. Над ним уже завис меч сталінських репресій. Настали дуже тяжкі часи в житті письменника. Його відсторонили від викладацької роботи, заборонили виступати з концертами і друкуватися, виключили із спілки письменників. Його здоров'я було підірване, родина вела напівголодне існування.
Хоткевич написав листа Сталіну з проханням зглянутися на його скрутне становище і отримав відповідь з секретаріату: «Питання буде вирішено». І вирішили його у відомий на ті часи спосіб. Гната Мартиновича заарештували 23 лютого 1938 року, пізно вночі, слабкого і знесиленого. Чекістське авто повезло його до в'язниці. Собака в той час безперервно скавулів, просто роздирався, відчуваючи, що діється. Переповнені затхлі камери внутрішньої тюрми НКВС поглинули Гната Хоткевича назавжди. Як свідчить протокол допиту, після 3 місяців ув'язнення він мужньо тримався, заперечував свою вину. Власноручних показань Гната Хоткевича у справі немає. Проти нього висувалися необґрунтовані звинувачення у контрреволюційній, націоналістичній і шписть німецької розвідки. 29 вересня 1938 року особливою трійкою УНКВС Харківської області Гнат Хоткевич був заочно приречений за статтями Кримінального кодексу до розстрілу з конфіскацією майна. На дев'ятий день після підписання постанови, 8 жовтня 1938 року, в підвалі Харківської внутрішньої тюрми НКВС Гнат Мартинович Хоткевич на 61-му році життя був страчений як ворог народу. Місце поховання невідоме. Дружині письменника Платоніді Хоткевич повідомили, що його засуджено на 10 років позбавлення волі без права на листування. А згодом і сама вона вже відбувала покарання в сумнозвісній Потьмі у мордовських таборах. У 1954 році звідси, з таборів, Платоніда Хоткевич писала Хрущову: «Я так мало хочу знати про долю чоловіка, батька моїх дітей. Невже Хоткевич такий злочинець, що, відбувши срок покарання, вже 5 років не може повернутися додому?» Майже 17 літ не знала вона страшної правди. Чекала, сподівалася. Син Богдан теж у той час спокутував неіснуючі гріхи за колючим дротом Караганди. Після 14 років його випустили, але він все одно зник і десь загинув. У 1944 році донька Хоткевича Галина Гнатівна разом з матір'ю Платонідою Володимирівною, втікаючи від навали радянських військ на захід, розгубилися, і Галина опинилася у Франції в місті Гренобль. Зі своїх дитячих спогадів про батька вона згадувала такий епізод. «Змалку я пам'ятаю батькову гру на бандурі. Він грав спеціально для мене танок «Дрібушечки».
А мені належало витанцьовувати. Місце, де знаходився наш родинний будинок, з чотирьох боків було оточене лісом. Ми часом гуляли там. У пам'яті залишилися всі ті місця, кожне деревце, галявина і навіть калюжа з жабками. Батько сам любив читати, а іноді ми з молодшим братом читали йому літературу. За радянських часів інформація про Гната Хоткевича зводилася до мінімуму, а деякі факти були небажаними для розголосу. Навіть зараз деякі сторінки життя і діяльності цього подвижника української нації ще невідомі.
Кірік. Ніч під Різдво на хуторі Кичатого вечорниці.
Розумію, розумію. А ти не з Назаром, бува, їдеш?
Так, разом їдемо.
Дивися, Назаре, не барися, бо щось пан сотник до полковника нашого під'їхав.
А, от і наш Кірік.
Ну, нехай же нашому ворогові гикнеться, як собаці спину урветься.
Яку-небудь пісеньку з приговорками. Або казочку страховиночку.
Казочка. Та добре, добре.
Співай, дідусю, співай.
Ой на горі, ой горі. Ой на горі, ой горі.
А в долині козак лежить. Накрий очі осокою, накрий очі осокою. За слугою козацькою.